Питання деескалації конфлікту на сході України обговорили президент України Петро Порошенко і федеральний канцлер Австрії Вернер Файман під час сьогоднішньої зустрічі в Києві. Порошенко подякував Австрії за участь в місії О Б С Є та постачання безпілотників, які будуть контролювати виконання режиму припинення вогню.
Ми дійшли повної згоди з паном канцлером про те, що всі без виключення пункти мирного плану мають виконуватися, включаючи забезпечення суворого контролю україно-російського кордону за участю представників О Б С Є, які мають забезпечити моніторинг і верифікацію цієї місії, забезпечення повного і всеосяжного режиму припинення вогню, звільнення всіх заручників і проведення виборів на території е, окремих районів Донецька і Луганська сьомого грудня.
Österreich im Rahmen der Europäischen Union, die mit einer Stimme zu sprechen hat, all das unterstützt, wo die Ukraine dabei zu
Ми, Австрія, як представник Євросоюзу, підтримуємо саме цю позицію, що Україна має відстоювати суверенітет своєї держави. Австрія і Євросоюз підтримують саме цей мирний план.